Професійне самовизначення – шлях, який належить пройти чи не кожному старшокласнику. Самотужки його долати нерозумно, якщо в питанні вибору роду діяльності раді допомогти лідери професій майбутнього. Представники двох вишів – Одеської політехніки і Вінницького технічного університету, станційна делегація на чолі з генеральним директором ПАЕС Ігорем Половичем у рамках профорієнтаційної зустрічі ознайомлювали южноукраїнських одинадцятикласників і випускників професійного ліцею з найбільш актуальними професіями й сферами. Атомна енергетика – одна з таких, а в перспективі їй пророчать ще більш позитивні і стрімкі зміни.
Вчора наш майданчик відвідав виконуючий обов'язки голови правління Петро Борисович Котін, і було оглянуто наші виробничі і будівельні можливості і констатовано можливість подальшого розвитку, розширення атомної станції, будівництва 4 та 5 енергоблоків. Що таке 4 і 5 енергоблок для нашого міста? Це подальший розвиток, це стабільність.
Про багатонадійність вибору навчання у Національному університеті «Одеська політехніка» першим говорив професор-делегат Володимир Кравченко. Завідувач кафедри атомних електростанцій Інституту енергетики агітував молодь обрати приземлену професію, ту, яка залишиться потрібною після навчання, а головне – забезпечить фахівця роботою.
У нас практично є всі спеціальності для атомної енергетики, механіки, енергетики. Причому у нас є теплова енергетика, 143 – це атомна енергетика, потім автоматизація теплоенергетичних процесів, радіоелектроніка, хімія. Ми готуємо саме і ремонтників також.
Одеська політехніка завжди була однією з передовиків щодо базової підготовки українських інженерів-атомників. Зокрема, їй належить чільне місце у забезпеченні кадрового потенціалу ПАЕС. Вінницький національний технічний університет також вартує уваги майбутніх студентів. Придивитися до факультету інтелектуальних інформаційних технологій та автоматизації закликала професорка Марія Юхимчук, бо нині у світі стрімких змін атомна енергетика найперше потребує симбіозу з IT-технологіями та автоматикою.
Наш факультет пропонує вам поєднати ці три спеціальності. Якщо ви спеціаліст з однієї області, це добре. Якщо спеціаліст з двох областей, це ще добре. А якщо вже з трьох, то це взагалі ви будете на рівень вище всіх інших ваших колег.
Так само долучитися до когорти еліти електроенергетики заохочував доцент кафедри електричних станцій та систем. Тут готують висококласних фахівців з базових енергетичних спеціальностей електроенергетика, електротехніка та електромеханіка та відновлювані джерела енергії та гідроенергетика. За першою з них щороку випускають 60 магістрів і 80 бакалаврів. Нині 10 студентів Вінницького вишу проходять переддипломну практику на ПАЕС. У фаховості своїх вихованців Владислав Лесько не сумнівається. У надійності експлуатації українських АЕС, каже, впевнений на 100%.
<laughs> 100%. Справа в тім, що дійсно на сьогодні всі атомні станції України пройшли відповідні комісії перевірки. Високий професійний рівень підготовки персоналу свідчать про те, що наша атомна енергетика в надійних руках під час цієї війни.
Актуальність професій, кар'єрне зростання, гідна зарплатня – все це перспективи, які відкриває ядерна галузь. Південноукраїнська АЕС до всього ще й надає гарантії працевлаштування через підписання тристоронніх договорів з ЗВО «Студент АЕС». Наразі 9 вищих закладів готують майбутніх енергетиків. На сьогодні укладено 47 таких угод. Успішність навчання – одне з зобов'язань студента. Таким шансом варто скористатися, вважає Катерина Пироженко.
Я рахую, що це подарок судьби, що людина закінчила вуз, це як раніше. Закінчила вуз, і молодий спеціаліст мав направлення. Зараз цього нема, і тому, як людина закінчує вуз, він знає, куди він йде, він приїжджає на станцію і його приймають на роботу.
Енергетика нині з огляду на реалії сьогодення потребує захисту, тож військова справа наразі також в пріоритетних, наголошували тут. Як бачимо, без роботи сучасна молодь не залишиться. Головне, аби було кому працювати.